Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Магазини в Польщі». Сьогодні я вам покажу, що можна купити на 100 злотих в магазині Biedronka. Всім приємного перегляду, ну а ми приступаємо. Перед тим, як зайти в магазин, заходимо в додаток Biedronka, гортаємо в самий низ, вибираємо газетку і дивимося, що в нас можна купити по акції. Вибираємо ті продукти, які нам необхідно, ну а далі по списку йдемо в магазин. Груша 50% знижка, 3,99. Малинку, беремо банани. Банани у нас по 7 злотих. Перець 4,50.
Міні-ківі.
Буряк 3 злотих за кілограм. Червоний.
Ще одне.
Цибуля у нас по акції 2,49 за кілограм.
О, правильно.
На вагу.
На разъезд то по-русски.
Фует 10,87 за паличку. Сирок 1,49 при закупі двох. 68% знижка. Маргарин у нас 64% знижка при закупі двох. 2,49. Сосиски з шинки 4 злотих. При закупі двох на другу 66% знижка. Мука 2,29, а якщо купляєш другу, береш дві, то друга за 50% знижки. Беремо дві упаковки. Олія теж акція. Потім покажу в чеку, яка ціна. Кола у нас 5,49.
Це не та.
Чіпси при закупі з двох 4 злотих. І от паприка і зелена цибулька. Моцарелка при закупі двох, трьох по 2,59. Пекучий перець. Ой. Ціна 1,15 за штучку.
Ух ти же.
Кукурудза.
Угу. <laughs> До гриби.
Ось така кількість продуктів получилася у нас на 100 злотих. Небагато, ну зараз пройдемося по пунктах, покажу і розкажу, що по чому. І також чек. Чек виходить у нас 93 злотих 73 гроша. Навіть не на 100, на чуть-чуть менше. І плюс половина з того, то і більша половина ми брали все по акції. Чіпси, виходить, по акції. Так вони 5,15 коштують. Ми купили за 4,90, за 3,99. Тобто дві упаковки чіпсів 8 злотих. Моцарела при закупі трьох знижка. Получається, ми взяли 3 штучки по 2,99 і вийшло на 8,97, грубо говоря, 9 злотих, мінус знижка. Получилося 7,77 за 3 штуки. Ну, грубо говоря, 8 злотих. Тут у нас виходить, йде вага 100, маса нетто 200 грамів. 200 грамів, ну там ще водичка, то я так поняв, якщо воду зливаєш, тоді виходить 125 грам самої моцарели в одній упаковці. Вершки 200 грам. Одна штучка в нас вийшла на 4,49. Банани. Банани йдуть без акції. Ціна 7 злотих за кілограм. Ну, ми взяли 3 банани, у нас вийшло пів кілограма 3,87. Маргарин також акція. Получається дві штучки по 3,69. Це 7,38 злотих виходить без акції, ну мінус 2,40. Ітого в нас вийшло за дві пачки 4,98. Грубо говоря, 5 злотих. Це маргарин. Перець солодкий. 8 злотих за кілограм. Ми взяли пів кілограма. Вийшло 4,75 плюс знижка. Ітого 2,67. 2,67 за три перчинки. Перець гострий, він йде поштучно. Одна штучка злотий 15. То дві штуки нам обійшлось в 2,30. Сосиски також знижка. Шинки 250 грам, одна упаковка. Ми взяли дві. Получається без знижки 11,98, 12 злотих. Знижкою у нас вийшло 8 злотих за дві упаковки. Цибуля. Також акція. 3,89 у нас вийшло в кілограмах. 3,89 ціна вийшла 6,11 злотих. Плюс акція мінус 2,20, ітого 3,91, 4 злотих вийшла цибуля. Також два сирка по акції получилось нам 3 злотих.
Одна упаковочка має 130 грам. Такий от сирок, ну, то не йогурт, то більш сирна така маса. Ну, так і називається сирок. Олія 1 літр. При закупі другої бутилки там йшла акція, вроді 76%. І того все разом у нас вийшло 9,78. Грубо говоря, 10 злотих за 2 літри олії. Також ми взяли один буряк. Вага його 280 грам. Ціна 84 гроша. Також взяв отакі дві булочки. Ціна їх по 83 гроша. Ну, 1 злотий 66 грошей вийшло. Невеличкі маленькі булочки, дві штучки. Паличка фуета 170 грам. Ціна, виходить, її 10,87. Ну, грубо говоря, 11 злотих. Бутилка води, кола, там 1,5 літра, ціна 5,49. І також пак води 6 бутилок. Живець не газована, по 1,5 літра в бутилці, а ні, по 1,75 літра в одній бутилці. Також у нас була акція і вийшло у нас 12 злотих за пак. Якщо без акції, то пак виходить 17,34. 17 злотих 34 гроші. Вода в них в Польщі дуже погана, тому більшість всі купляють воду. Ну, вибір води теж є різний, оця живецька, ну, досить непогана. Так як багато води вже тут перепробували, то він, ну, смакує нам. Також ми були купили ще одну грушу в цьому чеку. Просто я її вже не показав, бо дитина її почала їсти. Ціна груші за кілограм 7,99, 8 злотих, ну теж була знижка. Одна штучка нам обійшлась в 79 грошей. Також, друзі, хто не дивився ще відео, минулого разу я знімав ціни на продукти в Польщі. Проходився по таких магазинах, як Kaufland, Biedronka, також Lidl і Netto. Ссылки я лишу вгорі, кому цікаво, переходьте, дивіться. Ну, а на сьогодні все. Будемо якби закінчувати відео. Показав я вам, що в нас вийшло на 100 злотих. Ну, ми купляли те, що нам необхідно, скажімо так, склали собі невеличкий список. Можна купити і інші продукти на ті самі гроші. Ну, так само ту саму колбасу можна взяти, масло по акції. Ну, зараз акцій не було, тому вибирали з того, що є. Ну і те, що нам необхідно було для дому на даний момент. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, також не забувайте вдарити в дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд, до скорих відео, всім пока!